Привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму задзеркалі. І сьогодні а, мені приїхали мої посилочки, тому сподіваюсь записати вам а, наступ, <laughs> наступні кілька відео з розпаковками. Можливо, трошки буде це розтягнено в часі, все залежить від того, скільки в мене буде часу. Дуже багато всього хочеться показати, але не хочеться, як я раніше робила, показувати багато колод одразу в одному відео, тому що потім це губиться і якусь окрему колоду дуже важко знайти. Я тому вирішила кожну колоду окремо, окреме відео знімати, і щоб це було легко потім віднайти, якщо комусь треба якась конкретна колода. Ну і дивимося, дивлюся я, з якої колоди почати. А почнемо ми, мабуть, з цієї. Янголи Землі. Послання, карти послання Янголів Землі. Це оракул, як ви вже зрозуміли. Прям дуже я побачила цю колоду, мені прям дуже а, сподобалась вона, дуже вона надихнула мене. І я вирішила її замовити. Зараз подивимось. Вона так, ну я, ой, я перепрошую, <laughs> в мене впала колода. А, я взагалі дуже люблю янгольські колоди. Не всі, далеко не всі, але мені ця тема дуже подобається. А, і дуже багато що в цій темі мені подобається. Угу. Так, хто це в нас? Що за видавництво? Аманда Кларк, авторка. Видавництво Five Kings Press. Невідомо мені, в мене ще немає від цього видавництва. Ну, ви вже бачите, які красиві малюнки. Ну, неможливо пройти повз, мені здається, я не змогла. <clears throat> Перепрошую. Магнітна коробочка, дуже зручна, дуже класна. А, вони маленькі, слухайте. Але я думала, тут зараз відкрию, і тут прям такі величезні карти, а вони маленькі. Ну, зате їх дуже багато. І я не бачу ем бе ка. Угу. Значить, воно тут не потрібне. Так. Ага, тут у нас на звороті кожної карти. Я теж люблю такі оракули. На звороті кожної карти є значення, тому тут не потрібна і не присутня ем бе ка. Ця колода Earth Angels Message Cards, Five Kings Press. Угу. Я шукаю рік, <laughs> не можу знайти рік. двадцять перший рік, а перевидання у двадцять другому році. Тобто вона не новинка, але About Amanda Clark. Про авторку. Фото немає, але є опис. Дуже класна якість, ідеальніший просто зріз. Просто навіть ні до чого, як то кажуть, придратися. Ви знаєте, я можу. <laughs> Тому тут просто ідеально. Розмір, от як в Ленорман плюс-мінус, невеличкий розмір. З чим би порівняти? Ну, давайте вже ми Dark Angels, темні янголи, вони тут у мене живуть поряд. І я прям хочу так, в висоту, ну, на пару сантиметрів нижче, а в ширину, навпаки, ширші, ну, там, не знаю, на міліметра на три-чотири. Угу. Отак. Так, ну і поїхали дивитися. Тут у нас є малюнки. Ага, і <clears throat> на звороті написана афірмація і коротеньке значення. Супер, обожнюю такі оракули. Нічого не треба особливо перекладати. Ну, тут, можливо, і так все буде зрозуміло, можливо, там доведеться якесь слово перекласти. Не треба дуже багато що вивчати, тобто простий, зрозумілий оракул, який реально в допомогу, такий щоденний оракул, обожнюю такі. Я саме так, власне, оракули і використовую. Дуже точечно по одній карті, або карта дня, або якась порада, або якась ситуація, наприклад, коли я не бачу, не бачу на таро, або якось, ну, різні ж бувають моменти, коли на таро, ну, ну, не виходить прочитати інформацію, ну, от щось не то, то тут ідуть на допомогу оракули. Новий день, подарунок. <clears throat> Це достаток, здається. Угу. Якщо я не помиляюсь. Amber, Ember Light. Так, Ember – це бурштин? Да, я його плутаю з медом в англійській мові. Боже, яка, яка краса. Мрійник. А, осіннє щось. Щось осіннє. М, клас. Комфорт. А, він такий природничий, цей оракул, він такий теплий. Белтейн. Тобто тут будуть свята колеса року. Супер, це додатковий бонус. Я не знала, що вони тут будуть. Гармонія. Давайте ми їх відкладемо окремо. Мені, мені прям хочеться на них на всі, на всіх подивитися. Трансцендентність. Супер. Срібне світло. Serenity, не знаю, що це буду перекладати.
Угу. Синхронія. Клас, класне явище. Позитив. Краса. Боже, який же класний оракул. Вільний дух, трансформація, переродження, охоронець. Такий стиль малювання, боже, я прям в захваті, просто в захваті, закохані. Тут немає нумерації, ну вона тут не потрібна, тому що немає ем бе ка, не треба нічого ніде шукати. Ти просто перевертаєш і читаєш. Боже, це прекрасно. Це, ну, от такі оракули, це, мені здається, от просто створені для того, щоб полегшити людям <laughs> життя. Правда. Ну, вони підійдуть абсолютно кожному, навіть людині, яка далека від езотерики. Такі малюнки чудові. Ви знаєте, я давно придивляюсь, я люблю оракули, але ну, їх дуже багато і, якщо чесно, більшість мені не подобається. Ну, от якось, не знаю, не заходять і все. От просто не мій стиль, <clears throat> щось як, як, якась просто не моя мальовка. Але цей оракул, <clears throat> перепрошую, цей оракул, ну це просто диво якесь. Я ще на Пінтересті любила такого стилю малюнки собі зберігати. Ну, прям дуже гарно. Прям надзвичайно гарно. І, розумієте, тут, якщо, да, дивитися на назву «Янголи землі», тут можна очікувати, що тут буде прям янгольська колода, і прям на кожній карті буде янгол, а тут їх, ну, я не пам'ятаю, чи хоч один зустрічався. І тут саме про землю, тобто янголи землі мається на увазі земля наша, да? Наша планета, де ми живемо, і ті ресурси, ті благословення, які вона нам посилає. Ну, от і місяць, да, який також в, у взаємодії з землею і так далі. Тобто тварини такі, якісь містичні істоти, <laughs> якісь природа, ландшафти. Ну, просто неймовірно красиво все це. Дуже багато карт, я навіть не знаю, скільки їх тут написано чи ні. Я, я не бачу, тут не зазначено кількість карт. Ну, їх багато. Зцілення природою світу.
Орієнтування, дихання, Остара. Ну це ж прекрасно. Кімната з видом. <laughs> Як це гарно. Самайн. Прям такі гарні малюнки. А це літнє сонцестояння, мені здається, це також сюди. Так, мені здається, що я щось пропустила із точок колеса року, а це, власне, те, що ми бачимо на обкладинці. Зібрання янголів, да. Да, я не, не всі я дістала. Тут у нас є Йоль, літнє сонцестояння, Самайн, Остара, Ламас і Белтейн. Угу. І ще два я пропустила. Ну, я не буду зараз шукати, просто ми знаємо, що вони там є. Краса, краса, неймовірна краса. Прекрасна колода, дуже зручно користуватись, зручно буде, дуже зручно тасувати, зручно тримати в руці. Дуже-дуже красиво. Така е, глянцеве покриття, товстенькі карти, але не занадто і пружненькі, в принципі. Для оракула просто прекрасно. Чудова якість. Дуже мені сподобався оракул. Єдине, що е, така велика коробка, ну, так захотілося автор, авторам, видавцям. Можливо, я перекладу в мішечок, а можливо і ні. Можливо, залишу так. Ось така краса, мої любі. Тепер ви е, разом зі мною познайомилися ще з одним оракулом. Напишіть вам, будь ласка, як вам, як він вам. Ну, а ми з вами побачимося в Задзеркаллі.